Так. Максим. Значить, дивимося, аналізуємо, що у нас так, що не так. Я от не пам'ятаю, по-моєму, це можна буде зробити всі великі букви. Ваш варіант 17, ви впевнені, да? <coughs> Мається на увазі 17 по наказу. Це треба буде в Марченко питати. Так. Оце ж, я думаю, ж ті завдання, що я ж вам скидав, да? Угу. Ну, це, в принципі, воно є. До речі, підписано тут всіма. Я потім його. Перевірка проекту керівником нормоконтролем. Потім я вам його дам. Ці документи, оці 4 листочка є. Так, ну перше, дивіться. Сторінки повинні бути, ну, ви знаєте, в стовпчик. Да? Значить, берете там, де не дотягує, дотягуєте їх. Да? Ну, а взагалі-то по-нормальному його треба було зробити. Його треба було зробити в табличці. Я ж давав табличку. Значить, отакі ось оце, що ви диплом десь там прикупили, що оці рамочки, це не можна такого. Я вже давав. Я давав шаблон, тут туди вставляєте. Далі, оце вимога така. Оце должно бути отак, а це оце так. Да? Тобто, дивіться, другий розділ він отак має бути. Да? Ну і сторінки ж ясно, це треба буде розставити. Угу. От. Бажано його, я ж кажу, в табличку. Там табличка є. А ну давай по лівому краю ми попробуємо його. От. Так воно буде. Ну, в общем, треба, щоб у нас сторінки були окремо від этих самих. Ну, та це таке. Шарки, колечки. Тут затверджує, наверное, ця нова зараз голова комісії. Значить, дивіться, зміст отут сторінка 4. Отут сторінка 4 должна бути. Аркушів, скільки там у вас получится, ну, поки 20, да? Отут чого воно тут таких куча пробілів. Отак. Значить, ще раз, розділ, він трошки лівіше должен бути. Отак. От. А пункти, оце теж должно бути лівіше, да? Отакі пункти, вони отак лівіше должны бути. А то, ну, така вимога, да. Ну, та це деталі, то потім підправимо. Хорошо. Вступ, актуальність теми.
Ну, це ерунда, оце це воно не нужно. Об'єкт, предмет. А, є все, да? А, ну тоді ладно. Завдання дослідження. А, завдання є. Ага, хорошо. Тільки чи у вас 17 варіант? Там в наказі треба дивитися. Ну, ясно, що сторінка ж не 8, а якщо то 4, 5, тоді це 6, 7, да? Оце буде 6, ото 7 буде сторінка. Оце завдання скопіруйте і поскиньте туди, в те саме. У Classroom. Розрахунково-технічна частина. Так, потім пробіл. Отут після, по-моєму, 1.1 не должно бути пробіла. Отак, по-моєму. Отут, да, даже два щось вони, два рядка, ну хоча б один. Так, що це таке? Особливості конструкції. Ну, чого воно другим шрифтом? Дивіться. Тут 12 шрифт. Чого він 12, должен бути 14. Черв'ячно-рейкову передачу. Значить, дивіться. Черв'ячно-рейкова пишеться через дефіс. Черв'ячно-рейкову. Странно, чого воно його підкреслює. Повернено поступальні рухи. Неправильно. Тут зворотно. Зворотно. Дефіс. Поступальні. П. Поступальні рухи. Так. Черв'ячно-рейкові, знову ж таки, неправильно. Бачите, підкреслює, значить, щось неправильно. Складові частини поздовжньо-строгального верстата моделі. Значить, шрифт должен бути один. 14. Так. Станина. Підтискуючи планки. Підтискуючи планки. А що воно нам дає? Підтискуючи планки. Ну, це розвантажуючий. Розвантажую. Жу. Розвантажувальний пристрій. Отак воно должно бути. Поперечина, стіл. Привід. Ну, це у вас диплом зворотно поступальні рухи. Зворотно поступальні пишеться через дефіс. Ну, це диплом 20-літньої давності. Валу, не вала, валу. Стійці та по стійці. Бо супорта <coughs> по санчатам та по стійці. Стійки. По стійки.
Механізм замикання. Ну, оце я не знаю. Воно ж, звісно, це ж типа пульт, керування. Основні такі характеристики поздовжнього стругального, шановний. Отак пишеться. Через дефіс. Верстата моделі 7210. В таблиці ось в оцій. Хорошо. Таблиця делается з абзаца. Ну, абзац у вас есть. Так. Тоже ж бачите, вон, блін, тут вимоги, щоб тут було жирним, ну воно у вас нормально. <coughs> Так. Поздовжньо стругального, а ну давайте ще раз тему. Тему гляну. Дивіться, поздовжньо стругального. Поздовжньо, бачите, тут дефіс у вас стоїть. Це тема правильно написана. А так ви, будь ласка, ж по тексту не те саме. Не міняйте то одне, то друге. Так, що тут у нас? Підтискуючих план. 4 підтискуючі. Підтискуючі. Ще. <coughs> Ну, не знаю тут, що воно поміняти, щоб воно не підкреслювало. Так, таблиця, супортна механіка, шить вироби столу. Ну, <coughs> оце такі характеристики, вони, якщо чесно, і нафіг не нужні. Для електрика, от електродвигуни. Ось дивіться, у вас цих електродвигунів раз, два, три, чотири. <coughs> Значить, по-перше, 5 двигунів і плюс генератор. Бачите? Оце вам треба буде їх описувати. О, такий красавець, да? Опять же, з поздовжнього стругального написано неправильно. Там стругального тут, поздовжнього стругального, дивіться, як тут написано. І тут написано поздовжнього стругального. Бачите, через тут дефіс короткий, а там розберіться за цим, хто там вам робить. Стругального через дефіс. Тобто отак. О, бачите? Вимоги для автоматики поздовжньо. О, бачите, як нормально зроблено. Стругального верстата. І тут поздовжньо стругального нормально, да? Інстерції, момент інерції поздовжньо стругальних верстатах. Угу. Щас, щас. Так, для невеликих верстатів. Ну, нормально. Вибор роду струму і величини напруги мережі живлення. Ну, взагалі-то тут, по-моєму, тут немає пробіла за родом струму. Ну, Вибір системи електроприводу методів регулювання швидкості. Генератор двигун. Маловато, ну, в принципі, тут якась була табличка, да? Щось тут не те саме. І все, да? Ну, маловато, конечно, що ж по одному листочку, ну, в принципі. Може, візьміть що-нибудь таке, якщо общее з курсової, може, щось добавте. Ну, щоб розділ хоча б на два листочка був. Ну, так то непогано. Тепер же дивіться, там завдання по дипломному проектуванню, там на кожен день кожен підрозділ. Копіруйте і туди вставляйте, тому що будуть перевіряти, тобто у вас все зроблено, все здано. Добре, працюйте. Тільки ще раз кажу, оце ж не пойде. Отакі рамки не можна. Отакі рамки, я ще раз кажу, не можна. Вставляйте його в той шаблон, що я вам прислав. Все.